Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні ділюся з вами рецептом цікавого салату з буряка з солоними огірками і консервованим горошком. Цей салат трохи нагадує вінегрет, але більш легкий і має більш яскравий смак. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. На початку приготування замаринуйте цибулю. Для цього наріжте її дрібненьким кубиком. Тоді перекладіть в піалу, додайте оцту, трішки цукру і влийте воду, щоб покрила цибулю. І залиште так, поки будете нарізати інші інгредієнти. Буряк я попередньо запекла в духовці у фользі, але можна і зварити. Тоді наріжте бурячок кубиком. Солоний огірок також наріжте кубиком. Я раджу брати саме солодні огірки, вони надають салату характерного солонувато-кислого смаку, але якщо ви їх не любите, то можна додати і мариновані. Змішайте нарізані буряк і огірки, додайте консервованого горошку і цибулю, яку попередньо відіжміть від маринаду, і перемішайте. А тепер для заправки і щоб надати салату пікантних ноток, додайте ложку гірчиці в зернах і олії. Найкраще додавати оливкову олію, але згодиться і соняшникова без запаху. Перемішайте салат і можна подавати до столу. Цей салат смачний і одразу після приготування, коли всі інгредієнти ще чітко відчуваються і розрізняються, а також на наступний день, тоді салат має більш однорідний смак. Дуже раджу спробувати. Смачного!